Казка "Парасолька для вуханчика". Василь Сухомлинський. Коли дощ йшов 2-3 дні, у зайчика-буханчика настрій псувався, бо не дуже приємно намочити свій сірий кожушок. Отож і сидів він у своїй хатинці, ямці між коріннями старого дуба. Не побігати, не пострибати. Сидить вуханчик, сумує, аж бачить, повз хатинку суне жовтий листочок. Вуханчик відхилив краєчок листка і побачив їжачка, голочку. Це що у тебе? Парасолька. А тобі навіщо вона? Щоб сховатися від дощу. Її мені подарував старий клен. Віддам я листочок тобі. Ти ж такий мокрий. Їжачок пішов, а зайчик прикрився листочком. Стало затишно, сухо, і він солодко заснув.